Тут роботи до хера. Йди нахуй від. Олеся, більше уваги приділяй чоловіку. Іди нахуй. Бо, блядь, зараз пізділеї дам.
Валесь... Валесі настрій поганий, підніми настрій людині. Я тебе дуже прошу. Ну херновий настрій.
Де ти їх збираєш, то шобло йобло? <laughs>
Настрій підніми їм. Вони від тебе чекають, що ти їм настрій підняв. Давай, дід.
Ой, мала я божа, я зараз співаю.
Давай, Олесі заспівай.
Ой, Олеся, сіжики поють. Я не можу бути артистом. А Пупин он кур.
Скажи. Ось так.
Олеся, не сумуй, золотко, щоб ти не хворувала і не боліла. Дітей, що в неї є діти, я що. Їй бо ті люди дивляться, ти трошки нема в голові. Ну чого ти? Що ти робиш?
Одуванчик просто. Одуванчиком подув, що такого?
На діда?
Да, на діда. Подув одуванчиком. Чого?
Що ти став? Що я, образець якийсь?
Ти ікона стиля, ти ікона гумора.
<laughs> Де ж вона, блядь?
Може тут?
А? Що ти ходиш? Ко хуя?
Алло. Що, ні? Є проблеми важливіші?
Я пилочку десь пхав.
Дід, тут колбаска.
Та я бачу, хуйнон, та ковбаска, як я хазяїн.
То тримай, тримай колбаску. А ну попробуєш зараз.
На ти їв?
А, їв. На, бери, сідай нормально. Що ти? Що таке наробив якусь конструкція рахат лукум чи що?
Та ж треба робити щось, а не.
Та робити треба, ну треба їсти, дід, трохи, ні?
Їсти не страшно, мене почекати.
Можна почекати, да?
Постав. Оля, ти не знаєш, де та пилочка?